Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики нервова система, systema nervosum, частина восьма. Тема «Нюховий мозок, rhinencephalon». Нюховий мозок розвивається з вентральної частини кінцевого мозку і складається з двох відділів – периферичного та центрального. Периферичний відділ або нюхова частка складається з утворень, розташованих в основі мозку. До них належить нюхова цибулина, bulbus olfactorius, нюховий тракт, tractus olfactorius, нюховий трикутник, trigonum olfactorium і передня пронизна речовина, substantia perforata anterior. До складу центрального відділу входять склепінчаста звивина, gyrus fornicatus, яка закінчується поблизу скроневого полюса гачком, uncus, гіпокамп, друга структура центрального відділу, гіпокамп, hippocampus, нога морського коня або Аммонів ріг, це особливої форми утворення, яке розташовано в порожнині нижнього рогу бічного шлуночка. І третє – це є зубчаста звивина, gyrus dentatus, що виявляється у вигляді вузької смужки в глибині борозни гіпокампа під ногою морського коника. А краще а, зубчасту звивину ми можемо побачити на цьому слайді. Ось наша зубчаста звивина gyrus dentatus, а, яка має вигляд вузької смужки, розташована в глибині борозни гіпокампа під ногою морського коника. Ось тут. Які ж функції нюхового мозку? Перше, це визначення їжі. Нюх допомагає нам визначити, що їсти, впливає на смак і впливає на соціалізацію. Він також попереджає про небезпеку. Він слугує попередженням при не, про небезпечні події, такі як пожежі або витоки газу.
Емоції та пам'ять. Нюх тісно пов'язаний з частинами мозку, які обробляють емоції та пам'ять. Тому певні запахи можуть викликати сильні емоції, впливати на поведінку та викликати спогади. Соціальна взаємодія. Нюх відіграє важливу роль у тому, як ми сприймаємо та взаємодіємо з іншими, вибираємо партнера і допомагає нам вирішити, що нам подобається їсти. Втрата нюху може серйозно вплинути на якість життя людини, включаючи її психічне здоров'я, харчування та соціальні взаємодії. А я вам бажаю всім успіху і дякую за увагу.